Доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро» місто Луцьк. Ось так у нас проходить 31 грудня. Вантажимо Джинму 404 акційно. Приїхали люди, вибрали тракторця. Сьогодні люди вибрали у нас Шифенга 404-го, протестували. І один Шифенг 404 замовлений в онлайні по телефону. Так що сьогодні у нас три тракторця уже з самого ранку будуть відвантажуватися. 2 роки гарантії на даний апарат. 50-ка на задніх 28 колесах, примусова навіска, повний привід, 4 циліндра. Ось такий тракторець по акційній ціні відправляється до своїх власників. Компанія «Мініагро», місто Луцьк. Техніка завжди є в наявності. Ще наразі діють новорічні знижки. Приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку.